І далі найцікавіше про спорт, спонсор показу Фавбет. Це справді Олімпіада вже на носі, зовсім скоро у Парижі відбудуться Олімпійські ігри, літні Олімпійські ігри, і там зійдуться найкращі спортсмени зі всього світу, окрім однієї території, але про це трохи пізніше. Давайте зараз про успіхи українців. Три медалі – золото, срібло та бронзу – здобули українці у перший день фіналів на етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики в хорватському місті Осієк. Так, найкращим серед фіналістів у вільних вправах став Ілля Ковтун, який отримав оцінку 14,400 бала, і це дозволило йому виграти золоту медаль. Ще одну срібну нагороду Ілля здобув у вправах на паралельних брусах, пропустивши вперед лише представника Німеччини Лукаса Даузера. Крім того, Анна Лащевська отримала 13,200 бала і здобула бронзу на свій виступ на різновисотних брусах. Дуже вдалий виступ для наших гімнастів. І я впевнений, що і Лащевська, і Ковтун будуть претендувати на медалі на Олімпіаді у Парижі. Ну а от Росія дуже активно цькує власних спортсменів, які планують поїхати на Олімпійські ігри до Парижу. Насправді там буде дуже обмежений контингент оцих людей з недокраїни, тому що насправді дуже суворі правила Міжнародний олімпійський комітет зробив, що ці спортсмени не повинні підтримувати війну, не брати участь в жодних політичних якихось певних моментах там на Росії. І безперечно, що зараз самі росіяни цькують тих спортсменів, які не віддають свою політичну позицію ні на чию користь і планують поїхати все-таки на Олімпіаду. Так, глава Олімпійського комітету Станіслав Позняков назвав командою іноагентів тих людей, які збираються поїхати на Олімпіаду. А очільниця Федерації художньої гімнастики Ірина Вінер – командою бомжів. Крім того, вона заявила, що гімн, під яким Міжнародний олімпійський комітет пропонує російським атлетам їхати на Олімпіаду в Парижі, схожий на похоронний марш. Ну, але дуже приємні для нас слова сказав мер Парижу Ан Ідальго. Вона сказала про те, що російським і білоруським атлетам не будуть раді у столиці Франції, тоді як українських прийматимуть як героїв. Футбол. Футбол. Вчора відбувся грандіозний поєдинок, в якому на Олд Траффорді зустрічалися Манчестер Юнайтед та Ліверпуль. Зараз команди мають різні завдання на цей сезон. Якщо Манчестер Юнайтед планує просто взагалі потрапити до Єврокубків, то Ліверпуль б'ється за перемогу у прем'єр-лізі, і до минулого туру він був лідером англійської прем'єр-ліги. Але вчорашня нічия позбавила можливості команди Юргена Клопа очолювати турнірну таблицю. Поєдинок розпочався для мерсисайців, себто для Ліверпуля дуже вдало. Діас відкрив рахунок у цьому поєдинку, і Манчестер Юнайтед, в принципі, шансів особливих не мав. Але в другому таймі Бруно Фернандеш забив дуже шикарний м'яч.
Спочатку зрівняв рахунок, а потім Мейну забив гол на користь Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед вже повів з рахунком 2-1, перевернувши все з ніг на голову. І лише на останніх хвилинах Мохамед Салах реалізував пенальті, врятувавши для Ліверпуля нічию і одне очко, яке дозволило йому бути на рівних з Арсеналом, але поступитися першою сходинкою за додатковими показниками. І зараз у англійській прем'єр-лізі є дуже серйозне таке протистояння. І три команди претендують на чемпіонство за 8 турів. Це Арсенал, Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті. І от фініш цього сезону буде просто неймовірним. Ну і ще одна дуже цікава інформація, тому що рекорди, рекорди, рекорди. Серб Новак Джокович, в якого останнім часом поменшало вболівальників в Україні, я в цьому впевнений, через його таку, знаєте, не зовсім адекватну політичну позицію, скажімо так. Але зараз він зробив і здійснив рекорд. Він перша ракетка світу у віці 36 років і 322 дні. Він став найстаршим тенісистом, який був першою ракеткою світу. Новак, в активі якого 24 титули турнірів серії Grand Slam, перевершив досягнення легендарного швейцарця Роджера Федерера. Роджер Федерер завершив свою кар'єру 2022 року, але першим номером рейтингу Федерер був у віці 336 років і 320 днів. Тобто зараз у Джоковича 36 років, 322 дні, а Федерер був до цього найстаршою першою ракеткою світу, взагалі унікальний швейцарець, машина по здобуттю титулів, але, бачите, Джокович перевершив це досягнення і став новим рекордсменом. Отакі от новини були у мене зі спортивних арен. Єгоре,
Ігоре, слухай, а якщо не брати першу ракетку світу, а взагалі який максимальний вік у великому тенісі?
ти хочеш сказати, який був зареєстрований максимальний вік? Ну, я не знаю, я не пам'ятаю.
Ну, середній або зареєстрований.
Я пам'ятаю, що Мартіна Навратілова була чесько-американська тенісистка, спочатку чехословацька тенісистка, потім вона переїхала в Сполучені Штати Америки, пішла представляти Америку, так вона грала в 42, а можливо навіть в 43 роки професійний теніс. Насправді немає обмежень, якщо ти відчуваєшся в силі, якщо ти відчуваєш можливості, то ти можеш виступати в будь-якому віці на корті і здобувати перемоги.
Шик.
От такі от були новини. Вам далі гарного ефіру і дивіться, і вболівайте за українськими спортсменами.